Багато хто з дівчат спрашується про ось цей кристалічний епілятор. Чи правда він працює, чи не працює, як працює. Я їм пояснюю, що в мене рослинності <laughs> майже нема. Не вірять. Ну ось знайшла тут ось такий невеличкий островок. Навіть годинника зняла. Зараз будемо пробувати. Кажуть, крутити треба. Так, ось вони, бачите? Як же, щоб не звинуватили в брехні. Так, ні. Ну, ось усіх видно. Так, трохи так отсюда. Так, кажуть, треба крутити ось отак от. По колу. За годинниковою чи проти годинникової, я не знаю. Знаю, що по колу треба. Ой, а в яку я сторону її крутила. І він, начебто, цей епілятор не тільки від волосся позбавля, а ще й від верхнього цього ороговівшого, ну як, слою, епітелію, чи як там його назвати. Хто каже, що треба мочити, хтось каже, що треба сухим. Так, ну скажу, я забула її показати. У мене з цієї родинки завжди така довга торчить. І сьогодні вона тут була. Де вона ділася? А ось ба, де вона. Вам так не видно, на чому ж вам? Ось вона, бачите? Довга така волосина. От вона точно тут у мене навколо родинки росте. Її прибрало, бачите? Да. Мені здається, все-таки, може, дійсно краще.
На мокру, але й на суху, погляньте. От погляньте. Ось сюди ближче тут залишились. Ну, воно тут незручно, бо тут аж цей, як перегиб уже руки розпочинається. Я вам скажу, знаєте, що це ще й непоганий масаж. Деякі волосинки бачу. Бачу. Що брехати, якщо бачу. Але, можливо, я їх пропустила. Але ось отут пусто, нема нічого. Взагалі. Від слова взагалі, ось цього островка волосся просто нема. Бачите? Так що я не знаю, як ним правильно користуватися. Потрібно мочити, чи потрібно сухим, бо я ж кажу, що я різне чула і бачила. Але те, що воно дійсно працює, мені ще дівчата писали, що дуже файно виручає, коли немає світла. Бо світла як нема, навіть ті, хто мають гарного епілятора, нічого не можуть зробити. А цим, будь ласочка, сіла собі, покрутила. Мені здається, потім потрібно все ж таки змастити б якимось кремчиком. Ще й такий файний собі масаж виходить. Це якби перевірити на комусь, знаєте, в кого то така гарна, гарна волосатість, особливо у мужчинчиків. Що глянеш так на руку, а він весь прям кучерявий. Ото якби на такій руці та перевірити. Ну тут, а бачите, зник. Не мочила нічого. А більше, ну є у мене ще й на лівій, до речі, в цьому самому місці. Є ось. Як показати? О. Ось отут. Ну, теж ж, їх тут раз-два і обчолся. І, ну, точніше, на правій руці це якщо робити, то потрібно лівою. А я не лівша від слова взагалі. Я зараз поки покрутю, я собі накрутю такого, що ладу потім не дам. Так що це не варіант. Хто хоче на Випробування. В кого там висока волохатість, приходьте, будемо випробовувати этот, як там, кристалічний епілятор. Не знаю, на мені, знову ж таки, розумієте, у кожного різна шкіра, у кожного різне те волосся. Я ж у мене ну, майже взагалі немає, бачите, одні ось ці судини та капіляри синіють. А є в людей таке, що не можуть позбавитися. У мене навіть не дивлячись на гормональні проблеми, у мене немає волосиків оцих, що над верхньою губою ростуть. А люди є, мучаються і видаляють їх там то віском, то ще чимось. Тому у всіх різна шкіра, у всіх різне волосся, і чи підійде воно особисто тобі, це, напевно, можна дізнатися тільки тоді, коли купиш і перевіриш. Моя думка така. Тому що орієнтуватися по комусь, я вважаю, це трішечки не зовсім правильно. А там вирішувати вам. Ось така штука. В нашому інтернет-магазині їх залишилося зовсім трішки, 7 штучок. І зараз вони на акції. Ціна на нього 65 гривень. Вони є різного кольору. Це я взяла чорний. Вони ще є такі не то малиновий, не то фуксія. Потім, здається, блакитні там ще були, синенькі такі. Вони бувають різні. Всі вони йдуть в такому пакетику і у коробочці. 65 гривень зараз акційна ціна, тому якщо комусь цікаво, 096 07 06 321. Або дзвонимо, або пишемо у Телеграм. Знайшла отут ще дві волосини і попробувала їх потерти, але ну, на вологе тіло, як вологе. Просто долоньку правої руки змочила водою, так протерла, а потім потерла епілятором. І ви знаєте, мені здалося, що на вологе навіть краще. І такий дійсно, знаєте, як масаж виходить. У кого немає проблем з Ну, наприклад, варикозом або рани там на ногах. Якщо цього нічого немає, то мені здається, можна забабахати собі дуже бомбезний лімфодренажний масаж. Тому що, бачите, от вона червона така. Це те, що я й казала, що, скоріш за все, треба змастити кремом. Просто ось оцією штукою я навіть отут не круговими рухами, а отак зробила. І ці три волосинки, які я знайшла, вони видалилися. І знаєте, зараз по руці таке, ну, я не знаю, як це описати, як це передати. От я відчуваю таке, наприклад, після масажу. Знаєте, те відчуття, коли тобі масаж роблять і натискають, здається, начебто больнувато, не дуже приємно. А потім, коли перестають тобі масаж робити, а відходять, да? А по тебе, по тілу, та таке тепло розливається. Так тобі гарно. От оце мені зараз, отут, а зараз на руки так. Ну так прям, наче там аж хто підігріває зсередини. Коротше, дівчата, штука працює.